Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.
Мої вітання усім слухачам С4. Чи правда усе, що ми читаємо у соцмережах? Чи довіряєте ви новинам, які знаходите на просторах інтернету? Це проєкт «Давайте перевіримо». Мене звуть Діана Пожар, і сьогодні знову аналізуємо популярні новини. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми шукаємо фейки та пропаганду на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Щовипуску маємо 5 новин. І ось перша, яку розглядатимемо. Телеграм-канали почали ширити уривок з інтерв'ю очільника МЗС України Дмитра Кулеби, де він нібито каже: «Сьогодні Україна вирішує, хто належить до цивілізованого світу, а хто ні». Цю новину ми показали і людям на вулицях Чернівців і запитали, це правда чи фейк. Міг очільник МЗС сказати таку фразу. І ось які відповіді зібрали.
Ну, мені здається, це просто витягнуто з контексту його слова. Мені здається, це фейк.
Ну, він міг сказати таку фразу, але знову ж таки треба зважати на те, в якому контексті він її сказав.
Вважаю цю новиною клікбейтом, тому що ніяких підтверджень цьому немає, і фото можна взяти будь-де.
Дмитро Кулеба сказав таку фразу: "Україна вирішує, хто належить до цивілізованого світу, хто ні". Ну, я думаю, він не казав таку фразу, або це просто щось вирване з контексту. Не думаю, що очільник МЗС міг так сказати, навіть якщо міг, то, можливо, не в цьому контексті.
У соцмережах ситуація така: 32% вважають, що це правда, а ось 68% респондентів, що це брехня. Тож давайте розбиратися. Насправді це правда, а ось ця фраза просто вирвана з контексту. В інтерв'ю йшлося про те, хто зараз Україна – об'єкт чи суб'єкт. І очільник МЗС, як приклад, навів цитату свого колеги з іншої країни, з яким мав розмову. Давайте послухаємо, як це було насправді.
Мені вчора подзвонив міністр закордонних справ однієї країни і каже: "Дмитро, <clears throat> я там говорив з однією проблемною країною. Я їм сказав, що сьогодні Україна вирішує, хто належить до цивілізованого світу, а хто ні. Бо якщо Україна не просигналить, що це нормальна країна, з нею можна мати справу, то у вас будуть проблеми". Ну, от ось це приклад з реальної політики.
Отже, Кулеба лише процитував свого колегу, слова якого російська пропаганда приписала українському міністру. А ми продовжуємо. Далі у випуску дещо незвичне. 25 квітня уся моя стрічка була у вітаннях із Днем доньки. Багато фото, побажань, але пізніше я почала натрапляти на дописи, що це російське свято. Тож День доньки, чи існує таке свято в Україні? Що з цього приводу думають буковинці? Давайте послухаємо.
День донечки, ну, я думаю, І таке треба теж святкувати.
Не знаю, якщо чесно, як правильно відреагувати на цю новину.
25 квітня День донечки. Ну, звучить як реальна новина, але чомусь про це повідомляє Херсонське управління. Незрозуміло.
Виглядає на правду, хоча мене смущає хештег, але є водяний знак Херсонського управління юстиції, тому, напевно, це правда.
Також це запитання поставила у соціальних мережах С4. Відтак, 84% дописувачів вважають, що ця новина правда, а ось 16%, що це фейк. Чия правда? Давайте розбиратися. Отож, знайти достеменно, чи існує таке свято в Україні, мені, на жаль, так і не вдалося. Самі ЗМІ ще тоді писали, що достеменно невідомо, звідки воно походить. І ще один нюанс. Я знайшла декілька дат, коли це свято відзначають. 12 січня, 25 квітня і навіть 24 вересня. А коли ж святкувати, яка дата офіційна? Не повірите, жодна, бо їх немає у списку пам'ятних днів і тижнів ООН. Тому цілком ці дати ми могли запозичити у Росії. Ось так потрібно бути пильним зараз і перевіряти, чи не відзначаємо ми часом якесь чуже нам свято. Продовжуємо. У Телеграмі знайшла фото методички, у якій українським журналістам розписали, як правильно висвітлювати становище Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Загалом 4 заборони. Згадувати про втрати ЗСУ на Бахмутському напрямку, посилатися на застарілий стан озброєння ЗСУ, згадувати про кількість російськомовного населення Донеччини, позитивно висвітлювати дані про супротивника. За порушення правил – штраф 8 тисяч гривень. Ідеться на фото. Чи справді такі методички роздавали українським журналістам? Традиційно слухаємо спершу думку буковинців.
Мені здається, це фейк, тому що така інформація не роздається журналістам, і завжди журналісти мають обов'язок висвітлювати те, як воно є насправді, тому я думаю, це неправда.
Як на мене, ця методичка унеможливлює прозорість висвітлювання ситуації, адже вона там каже, ну, висвітлюйте саме з такого куту, а це не показуйте. Як на мене, це неправильно саме в діяльності журналіста, і я б не брала до уваги цю методичку.
Є декілька моментів. По-перше, я сумніваюся, що це типу, справді там роздруковувалася методичка, по якій журналісти так повинні говорити. По-друге, але ж ніхто не буде говорити інакше. Ну, власне, всі і так впевнені, що ми переможемо. Тобто тут немає якихось там... Це не потрібно нам методички для того, щоб бути впевненим у своїй перемозі, підтримувати ЗСУ і так далі.
Якщо чесно, я взагалі не вірю тим джерелам інформації, які пишуть російською, тому я вважаю, що це неправда.
Якась незрозуміла методичка про те, як поводитися журналістам в Бахмуті, взагалі треба уточнювати.
У соцмережах ситуація така: 47% вважають, що це правда, а 53% – що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, це фейкова методичка, яку створили російські пропагандисти. Буду відвертою, якби я не знайшла спростування, можливо, і повірила б цьому документу. Так, заступниця міністра оборони Ганна Маляр назвала цю методичку фейковою, адже ми публічно транслюємо нашу офіційну позицію. Її не треба папірцями передавати журналістам. До того ж, ту інформацію, що просили журналістів нібито не казати, є і в офіційних українських джерелах. Приміром, у вечірніх зверненнях президента, позиції Міноборони та звіта Генштабу. Тому ця новина – це фейк. Поїхали далі. Новина в Instagram. В Україні прогнозують нові відключення світла. У липні та серпні очікується відчутний дефіцит енергії. Що це, правда, фейк, маніпуляція? Послухаємо думку чернівчан.
Джерело не є достовірним, але, можливо, все. Можливо, ще і будуть відключати, але якщо спираючись на джерело, я думаю, це фейк.
Таким новинам я взагалі не довіряла, тому що там немає ніякого посилання на те, звідки ця новина, хто її перше поширив.
Мені здається, що це можливо.
Ніяких підтверджень цій інформації в новині я не знайшла, тому я не думаю, що ця інформація є достовірною.
Також це запитання опублікувало у соціальних мережах С4. Відтак 49% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 51% – що це фейк. Давайте розбиратися. Ця новина – це правда. Трішки нас вона насторожує, бо одразу спрацьовує асоціативний ряд. Обмеження електроенергії, ракетні удари, але ж літо, сонячна генерація, у чому ж справа? Достатньо знайти більш розширену новину та пряму мову, коментар директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. Він пояснив, що причиною відключення є те, що у другій половині липня та у серпні в Україні багато атомних блоків виведуть із роботи на ремонт, тому, можливо, і виникне дефіцит в енергосистемі. Тому ця новина – правда. Нам залишається лише слідкувати за анонсами. А ми продовжуємо. А закінчимо наш випуск відео з Тіктоку. Польський користувач додав відео, на якому працівники ТЦК забирають студента просто під час навчання. І підписав «Українська мобілізація в університетах. Правда чи фейк?». Це відео ми показали і чернівчанам на вулицях міста, і ось що вони думають.
Я думаю, що фейк на рахунок мобілізації, тому що студентів не можуть мобілізувати по закону, так як вони беруться в останню чергу. Але відео виглядає достовірним, але сумнівно. Думаю, фейк.
Це відео цілком могло бути вирвано з контексту, і хто знає, яка була предісторія цього кадру, який ми бачимо. Тому я б не довіряла напису, що це так забирають.
Не вважаю TikTok достовірним джерелом, тому я думаю, що це фейк.
У соцмережах ситуація така. 64% вважають, що це правда, а 36% що це брехня. Тож давайте розбиратися. Це відео фейк. Виявляється, відео було знято більше півроку тому на пункті пропуску на кордоні з Польщею. Про це свідчить сюжет BBC News Україна про виїзд студентів за кордон. Тоді студент не хотів залишати пункт пропуску, тому його довелося вивезти працівникам митниці. А тепер до практичних порад. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Підкажіть, будь ласка, а є ресурси, де наші слухачі можуть побачити фейкові новини, їх розбір і отримати нові навички?
Щодня ми пропускаємо крізь себе десятки новин, і очевидно, що далеко не всі з них ми можемо перевірити. Саме тому важливо визначити для себе авторитетні видання, які не заплямовані в поширенні фейків, дезінформації, маніпуляцій, а також ворожих наративів, які не містять на своєму сайті неспростовані та неперевірені новини. Ось, якщо ви самостійно не можете це для себе зробити, то я пораджу вам ознайомитися з так званими білими списками засобів масової інформації, які складають різноманітні громадські організації, зокрема, це робить Інститут масової інформації. Ось, і таким чином вам вдасться убезпечити себе, принаймні мінімізувати ризики пошитися в дурні. Якщо ж ви бачите якусь новину, яка вас зацікавила, і ви хочете нею поділитися з друзями, поширити в соціальних мережах, то ви перш ніж це зробити, ознайомтеся з деталями. Обов'язково переходьте за посиланням, якщо медіа переповідає новину своїх колег і посилається на інше видання. Це убезпечить вас від ефекту зіпсованого телефону. Обов'язково шукайте за вказівкою на джерело, яке переказують журналісти, якщо гіперпосилання немає. Це можна робити банально за ключовими словами, окремими реченнями, автором тексту, якщо його не вказано, ну або спікерами, на яких посилаються або цитують. Здогадуючись про ключові слова, які можуть бути використані в заголовках, можна значно звузити результат пошуку за допомогою Функція, які дозволяє Google, це можна відфільтрувати за датою, також можна за командами, які дозволяє Google вводити в пошуковий рядок, наприклад, це сайт, дві крапки без пробілу і далі назва домену, і таким чином ви пошуковий запит вам видасть лише в межах того чи іншого домену. Ось, таких команд є безліч, раджу з ними ознайомитися. Звузити пошук також можна через інструменти пошуковика, наприклад, дату публікації та її типи, новини, відео тощо. Можна також змінити пошукову систему або навіть браузер. Це також інколи дає результати. Скажімо, є такий пошуковик, як DuckDuckGo, він не обмежує повноту відповіді на пошуковий запит на основі передбачення інтересів користувача, як це, наприклад, робить Google, ну, принаймні за таких налаштувань. Ось. Соціальні мережі, Viber, телеграм-канали, месенджери, ну, всілякі Viber-канали – це ненадійні джерела інформації, навіть якщо на них посилаються ЗМІ. Також можна використовувати Вікіпедію для пошуку правдивих джерел інформації. Якісні статті, енциклопедії мають посилання на дослідження, авторитетні публікації. Але ви маєте не полінуватися перейти за посиланнями, які цитують редактори цієї енциклопедії. Є велика спокуса черпати новини з різноманітних телеграм-каналів. Виникає відчуття посвячення в якийсь таємний клуб для обраних. Ви там читаєте усілякі інсайди, які не зустрічаєте в провідних медіа. Крім того, там новини з'являються значно раніше, і коли ти вже ознайомився з тією чи іншою публікацією, то виникає відчуття, що от добре, що я це читаю тут, а не чекаю цієї ж новини на тій самій там «Українській правді» або якомусь BBC. Ось, але насправді це хибне таке уявлення, бо затримка в публікаціях новин в провідних ЗМІ пов'язана передусім з тим, що журналісти приділяють більшу увагу перевірці інформації. А в соціальних мережах над цим не заморочуються, і таким чином нерідко вони поширюють дезінформацію. Навіть якщо немає злого умислу, то це може бути навіть ненавмисно, і це трапляється доволі часто. Ну і крім того, ми не знаємо, хто стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом у більшості випадків, а це дуже важливо для розуміння того, кому вигідно, кому це потрібно. Авторитетні ЗМІ зазвичай мають і редакційну політику, ми знаємо, хто там працює, кому належить, хто фінансує. Ось, і таким чином ми розуміємо усі можливі ризики.
Дякую, що знайшли час для нас. Тож будьте обачні, які джерела інформації обираєте. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Почуємось.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.